Добрий день, дорогі гості та глядачі нашого каналу. Як завжди, дуже дякуємо вам за ваші коментарі, за ваші підписки. Особливо ми не думали, що останнє наше відео так надихне вас на ностальгію. От що робить коса. <laughs> Тихо, безшумно, погомоніли, розслабились. Ну, а це теж ми вирішили вибрати роботу тиху, безшумну. Наняли ось погрузчики. Ось, надавали мені, кажуть, на всі, як хочеш. Це з утра, це до обіду, а це вже як упадеш, менше <laughs> роби. Пройшов, як ви знаєте, стоять у нас на даний момент корівки дома. І пройшов учора хороший, сильно хороший дощик. І подивіться, що цей дощик наробив нам у дворі, де стоять корівки. Да, Лусенька? Стоять не хочеться, на пашу хочеться, да, хочеться на пашу. А воно ніяк не йдеться. Ну так, а корівкам у мокрому стояти не бажано. Колись у нас була корівка вишня, був її мокрець від мокрого. Ну то в жару вона стояла в воді. Так. Так що це треба нам тут вичистити. План то великий, звісно, це все треба вивезти, вичистити. Отут хочемо коло порога вислати з ракушника стежки, бо вічно воно таке є. Ну, короче, не впади, оператор ми застряв. Ну, це таке воно держання коривок. Будемо показувати, як воно що. Робота ця думалась трохи не тоді робиться, ну приходиться зараз робити. Ну нічого, потихеньку, помаленьку, я думаю, зробимо. Зробимо?
Зробимо.
Ну, будемо робити ось, знімати, показувати. Ось уже бачите, скільки ось вибрав. І тепер о, красота. Під низом наче асфальт. Це ж бачите, зараз покажу вам. Це ж на городі у нас бачили, яка земля, пісок. А в дворі, де корови стоять, чорнозем. І це таке робиться. Ми вже з бабусею тут колись і асфальт ложили, він ушов разом із гноєм, і все. Це років, мабуть, 2 чи 3. Ні, більше, років, мабуть, 5 назад. З бабусею теж це все вивезли, завезли піска. Коровочка накакає, гнойочок уберем, думали, буде красота. <laughs> А на следующий год. О! Ну що ж, ось корівки будуть нам допомагати, да? Там, де прибрали, ми накакаємо. Щоб було, що будеш прибирати, да, мої хороші? Да.
Ну що ж, будемо працювати і будемо знімати для вас відео. Вон, бачите, не вспіваємо прибирати, як доходи. Криптовалюта.
Що?
Ну як воно?
Що іменно?
Алексеєвна.
Що іменно?
Життя в селі.
Так як життя в селі.
Ой, я сьогодні іде, там сестра моя троюродна живе в городі. Вона все. Що ти, каже, куриця розкричалась. Що ти, каже, все? Ну, от село ж, кури кричать, мухи гудуть, говно кидаємо, життя в селі. Так іде, так і каже, що ти все тут, як тільки утро, так з відрами, з відрами. Надо з квітками ходить. Та то я вилками підберу. Надо, каже, з квітками ходить. А я їй кажу, ну що тобі, кажу, пожелать? Нічого поганого не желаю. Желаю, щоб ти приїхала жити у село. Як розкричалась, ні, я не змогу. А чим погано? Погано, Оля, вже ліс. Фу, <laughs> вже за язик заплетається. В селі жить.
Аж язик заплетається від такої красоти.
Ну хто ж винуватий, ну? Надо ж, не каждому в офісах, надо комусь, то кажуть, і в говні поколупаться. Красота. Ну, главное, що мухи гудуть. Ну тож, мокро в дворі, сиро, от тоді і мухи, і мошки, а повивозимо, повбираємо. А його тут небагато, це вже четвертий <laughs> прицепчик. Ще з десяток вивеземо і нормально, і буде сухо у дворі.
Сумніваюся, що ти в десяток вкладешся.
Укладемося. Смотря в зависимости от качества
Ого.
того, як ми будемо викидати. Скажи мені, бусинка, от на що ви так доволі какаєте? А?
Щоб ти на добриво не тратився.
Да я понимаю, що на до. Ну воно тут уже тут чорнозем добрий зробили, на той город пойдет. Ну, скажи. Що, стыдно, що стільки какаєш, да? Стыдно, стыдно. Ну на що ж ти так какаєш? А мені оце вривайся, подривайся. Нет, щоб щас би так і дощ пройшов, ну положи, положи голову, хай те легше буде. Нет, щоб дощик пройшов, по грибочки сходить, подивитися. Так ти мене говно заставляєш кидати.
Ой, так, будемо кидати. Ага, це ти мене правильно показуєш.
В смысле? На табурети.
Я хоч пот витре, на тому стульчику сижу, ні хрена не роблю.
Сам нагрузив.
Ну, спасибо, хоть подтвердила, дай покажу тебе. Зато ой, який прогрес, он уже у шльопанцях ходить, а я ще в своїх 50-98 розмірах. Ну, двигаємося, двигаємося, двигаємося. Це вже п'ятий прицеп. А це наше выражение. Дай я покажи ж мене, я скажу, це настоящее выражение. Выражение це покажи звезду Ютуба. Як Людмила Миколаївна казала Колоскоту, звезда Ютуба місна. <laughs> Ми це знаємо. Нам за вас закладають, короче. Це є. Выражение, Золя, це колупаюсь. Натуральне выражение. Колупаться в говне. Нравится тебе в говні колупаться?
А тобі?
Ну, а я не колупаюсь, я говно дроблю
І в кучечки складаю. Сам нагрузив. Увесь прицеп та й сам нагрузив. На табурета ще не сидів. Це тільки що присів.
Думаєш, повір?
То вже їхні проблеми.
Ой, ну, давай дальше.
Мені кажеться, отам буде більше, ніж з усього того квадрату.
Я тобі казав, що ти казала, що там уже менше остається кусок, як коло тих дверей буде саме більше.
Там же ж з криші збігає якраз.
Ну, треба жалобок робити, щоб стікало пруда. Ой. Ну нічого, коробку он покажи, подбили. Зробимо жалобок. Трохи в ремонту кинулись. Ну давай далі кидати.
Давай далі кидай.
Покажи фігура, як у тебе.
Ти ж кажеш, не така.
Нічого, зато мускули будуть. Це, да, кажу, а де моє? Це, так. Я скажу. Це кажу, люди кажуть, що я своє склянки, я своє життя можу розпланувати кожен день. Не знаю, як у їх виходить. Я вчора планував сьогодні зайнятися дровима. А зайнявся гівном. Так що, як ти не плануй свою жизнь, своя жизнь ставить коррективи. Це вспомнив. Бачив відео на каналі Тетяна Свині Кролики, як вони клітки тягали. Задовбались, казала.
Так що легше, Оля? Клітки перенести чи говно перекидати? Ой, вже істеричний сміх.
Там теж?
Все.
Понятно.
Все подчистую. Ну, вже небагато, вже менше, вже ого. Вже дивись, яка буква Г, буква Г у нас вирисовується, вон оттуда. Ну там менше, там менше, там менше. В основному все ж ходили тут. А там будемо надіятися, що менше. Будемо надіятися, що менше.
Будемо надіятися.
Ну, давай ще бабуся прийде, наша ще припашем бабуся.
Оставим трохи.
Ну так не трохи. А так нормально <laughs> треба ставити. Бо вона все на нас кричить, що ми їй робити не даємо. Ну, от бачите, качество роботи. Ось отут що робиться. О. І що тут, а зараз скажу. О. 3,5 часа назад, як вивозиться почало, зразу як висохло, а як там. Ух.
Подожди, поки висипку робить, мене ще засеруть.
Я їм дам швабру, тряпку і хай вимивають тут. Засеруть.
Ти поки один прицеп підвозиш, вони вже тут.
Ну так ось вибрали, вже ось, уже третю кучу вбрали тут того.
Да?
Да? Що ти? Вже по мені вже прийшла рябка за її. Ой, ну, будемо далі грузити. Не, ну спасибо, конечно, глядачі, за аби не ваша помощь, ми б не подужали. А так ми ж трохи гамоним, трохи передихаємо.
Що гаманіть?
Що гаманіть? На море?
На море?
Ну,
Ну, он, чуєш, дзюрчить.
Ну не писай ти в сараї. На проході. Ой. Що ти глазки невинні строїш? То не я, да. Тільки ж прибрали це. А ні, то не ти, то ряб. Вибачте, будь ласка. Вибачаєте? Вибачаєте. Чуєш, що це?
А,
Щось мій ограничитель роботи вже кричить: хватить.
Да. Так мо хватить.
Ну що ж, зараз ми його ще потуже затягнемо. Ой,
Так мо передих зробити.
Ой, дивись, щось він сказився.
Ух. Важко.
Щось воно вже цей не видержує.
Ой, не видержує. Ну і без його ж нельзя, бо вилазить усе на світі. Ой. О, дивись ти. Ну як? Движемося?
Движемося.
Бабасик, іди помагай. Льош! О, бігає собак, ганяє по двору помощник. Бабасик. Дай ось помощник. Посидь, посидь вот так. Що таке, собачуга? <laughs> Жизнь лафа. Пузо почухал і пойду. Ох. Ну і взяв, вимазав. Ну нічого. Ще грамулечка. І все. А мо бабулечку подожди. Ну, ще один хазяїн двора поперся. Це Оля. Побачить тебе твоє, яких ти мучать, і посочувствують тобі.
Каже, я їх не
Ну, вони скажуть, що я тебе мучу, да? Да. А я ж весь тебе в любві. Я ж, чим більше, ти ж пойми, чим більше я тобі даю робити, тим більше я тебе люблю. Я все.
Я це вже 27 років понимаю.
А скільки тобі, да? Скоро 30, да?
Да.
Стара вже. Ой. Щось у нас уже ні голосу, ні духу. Ой. Красиво кидаєш, красиво. Ну, надо йти помогать. Оль, начальство приехало. Що будемо робити? Робити чи сматуватися?
Робить сильно задовбаний вид.
Ну, так як да не мельтеши ти. Як будемо робити? Чи робити, чи сидіти сильно задовбано, чи сильно задовбано робити?
От якраз напополам розділимося.
А, ну да, я буду робити, а ти на посидь, Оля.
Не буду.
Ну посидь, пожалуйста, ну посидь. Ну, посидь.
Хай.
Та куди ти мальтишся, я тебе не поймаю. Мало то, що пальці ні раз не всунув ще, наверное.
Ти молодець.
Угу.
Побач, як ти їх не всовуєш.
Побачимо. Я не всовую. О, он. Наша начальника движется.
Вся така в чистим, в акуратним, а ми вже в говно виляпані.
Барбоскін, не надо.
Ну і
Ну не надо, перестань.
Зарплата буде.
Буде.
Хоч по мисці борщу буде.
Це який по счету вже процес?
Сьомий.
Сьомий?
Ага. Красота. Ми тобі оставили.
Я й не сумніваюся. Не переживай.
Не переживай, ми люди не горді, ми не гарлохвати, нам хватить. Ой. Поздоровайся.
Добре.
Що ти гакаєш? Скажи: здравствуйте, дорогі наші підписники.
Здравствуйте, дорогі наші підписники. А де ти?
Подивіться, як я їх, подивіться, як я їх задовбала вже.
Ти дуба мене заляпала.
Ото ж так, удрала. З Олею загомонили, і через 15 минут заняття англійського язика. Я кажу, що тобі лучше, кажу. Чи гной кидать, чи займатися. Кажу, як на мені, я пожизненно вчитися не любив і не хотів.
Пожизненно кидав би гной.
<laughs> Чи не кидав, чим учитися. Напишіть, хто такий ще, як я є. <laughs> Будь ласка.
Я кажу, ладно, ти б лучше кидав, а я при чому?
Ну так і що ж, ну це ж. Ні, ну тебе просто тая перерва між уроками.
Ну да.
Ти ж у школі на перерві в волейбол гуляла. Тут понимаешь, в чому нам разница? Ти в школі у волейбол гуляла там це, на перервах, а я курив. <laughs> От і вся разница в тим. Ну. Бачиш, раніше почав курити, раніше бросив курити.
А привичка на перекурах стала.
Да, тоже хорошо. Бачиш, ти ж не курила, ти кидаєш, а я посиджу. Так що вредные привычки в молодости оказываются не сильно вредные. На старости год пользу приносять. Ух. Кидаємо. А ми все кидаємо і кидаємо.
Ще де ми скидаємо?
Да. Ну, вчора ж, бач, пройшов. Аби дощ не пройшов, хто б його тут кидав. Воно вже підсохло було нормально. А так. Ну да, а так треба работать.
Що ти знімаєш?
Прийшла наша гумпомощь.
Як я гроші лопатою гребу, да?
Ага, ну кажуть же ж у нас тут у селі є такі, кажуть, що он став блогером, да гроші лопатою гребе. Ну да. Грошей ні копійки не бачив, ну говно <laughs> лопатами гребе, прицепами возив.
Да. Як тобі труд сільський?
А то я не знаю.
А я не тобі кажу.
Як сільський.
Я не тобі кажу, я всім сирухам ось одній і другій, що понасирались тільки. Да? Що ти дивишся на мене? Що ти дивишся? Вийшла в той двір і там насрала. Ой, сируха. Я вам скажу, сільське життя — це чистий курорт. Бляха-муха. Гноєві ванни. Воздух, природа. Свіже молочко, яке достається. Правда, легко? Ой, так. Ну, гомонить хорошо. Ну, пойду работать. Я в цьому відео скажу тільки про гомонів, бо ми практично не видно. То Оля, то баба. Ой, що все відео просидів. Скажете, що запустив у дворі. Так і не запускали наче. Просто не все зразу зробиш. Не все зразу пообираєш, не все.
Тут вивезли були все по чисту.
Усе по чисту вивезли, тако зробили, такий асфальт, пісок завезли, все, і що? І восьмий чи який? Восьмий прицеп грузив вже, вон вже який. Ой.
Вже ж глей під низом.
Так отож. Тож тобі й не впитується, бо он земля, яка тут, глейда. Глей у нас тут низько. От воно і. А там, де городи, пищуга.
Кажуть, німці придумали, ой, такий асфальт, що впитує воду.
Так що, купити їх асфальту?
Наверно.
Ну ось час. Нагребем говна лопатами купимо. Асфальт, що воду впитує. Вбирали. Баб, я ж тобі казав, що 10 куч, а не 9, поки ми вбирали. Поки вбирали, вже 10 куч ще довбирали. Ну, от да дівка.
Тряпка. Ута моя, ти нахрена насрала?
Ось, бачите, даже можна, о, то були в чоботах, а це о, босиком можна. Я вже в шльопанцях теж. Зняв свої 40-98.
45-й розтоптаний.
40-98 розмір. Ну це ж, звичайно, не все. Тут треба ямок, вода ж буде стати, це все треба рівняти, планувати. Ну, самий труд такий, що хоч сухо у дворі стало.
Ну, ача.
Наше головне завдання було зробити, щоб у дворі було сухо. Зробили?
Зробили.
Зробили. Стоять не подужаю. Ну, а так, кому сподобалось наше відео, ставимо лайк, коментуємо, підписуємося. Чекаємо наших нових відео, що буде далі тут. Що получиться чи не получиться. Ну а так, бажаємо всім мирного неба.